Вітаю вас, друзі! Ну що, російські загарбники і їхні пособники продовжують тікати із тимчасово окупованого Херсону та плакати, плакати і ридати. Ось наступне відео мені дуже сильно нагадує те саме відео із Криму, де плакала росіянка і казала, що їй не хочеться їхати із Алушти. Тільки тепер це відео із Херсону.
Все понимаем, но мы вернемся, не переживайте.
Вже третю добу російські пропагандисти ніяк собі не можуть знайти місця.
И единственное, чем мы сможем перекрыть это наше поражение,
Что-то у нас в последнее время очень много сложных решений.
Мы все в расстроенных чувствах.
А тим часом Збройні сили України крок за кроком поступово звільняють українські населені пункти на правому березі Дніпра.
двадцять восьма бригада, Кисельовка, Сільрада.
Я абсолютно впевнений, що такі відео ми із вами іще побачимо із кожного українського села, селища чи міста, які зараз поки іще перебувають в окупації, тому що Україна обов'язково переможе. І тут на цьому моменті я вам нагадую: підпишіться на мій канал, лайк до цього відео натисніть і залиште під ним будь-який коментар. Тоді це відео набере якомога більше переглядів. І сьогодні будемо із вами говорити знову про ситуацію у тимчасово окупованому Херсоні. Є багато, багато новин. До прикладу, учора Міністерство війни Російської Федерації виступило із заявою, що усе, що зараз відбувається, оця їхня втеча, це просто такі маневри.
На Николаево-Криворожском направлении осуществляется маневр подразделений российской группировки войск на подготовленной позиции на левом берегу реки Днепр в строгом соответствии с утвержденным планом.
Абсолютно за планом, ну це стовідсотково так і було задумано на самому початку, росіяни чомусь залишили частину своєї техніки.
Трофеї.
А ще так само, цілком за планом, росіяни почали потрапляти у полон під час своєї втечі. І вчора вночі російські пропагандисти дуже гучно кричали про те, що коли російські загарбники намагаються тікати із правого берегу Дніпра, то, виявляється, жахливі українці беруть і по ним стріляють. Усе стовідсотково за планом.
А в одном подразделении, я не буду пока называть в каком, последний приказ был <clears throat> Переодевайтесь в гражданку, как хотите.
В строгом соответствии с утвержденным планом.
Самі ж російські пропагандисти показують відео, як російські окупанти пішки тікають із тимчасово окупованого Херсону.
Всего хорошего. Русские идут домой.
Чому саме пішки, запитаєте ви? Ну, тому що на їхній переправі трапилась якась біда. Якщо подивитись на наступне відео, то видно, що російська військова техніка була уражена просто на переправі.
Видны прилеты.
Воїни Збройних сил України не давали росіянам спокійно тікати і били по них постійно, коли вони намагалися перейти або переплисти через Дніпро, що їм, м'яко кажучи, не дуже вдавалося. Але та частина окупантів, яка зрештою змогла втекти, після своєї втечі підірвала Антонівський міст.
Два обрушенных пролета Антоновского моста. Вероятно, он был подорван во время вывода российской группировки.
Тим часом у самому Херсоні, поки іще окупованому, який чекає на Збройні сили України, на центральній площі з'явився український прапор. Але найбільшим випробуванням здача Херсону стала навіть не для російської армії, а для російських пропагандистів, які бояться тепер цю тему коментувати.
Если я поддерживаю это решение, то получается, что это публичные призывы к нарушению территориальной целостности Российской Федерации.
Російським пропагандистам дуже важко. Вони не можуть ані підтримувати втечу із Херсона, ані її критикувати, тому що можна сісти до в'язниці.
Если я не поддерживаю это решение, я считаю, что Министерство обороны поступило неправильно, оставляя Херсон. Это публичные действия, направленные на дискредитацию вооруженных сил, та же самая двести восьмидесятая статья, я в тюрьму не хочу.
Проте усе одно знаходяться найбільш упороті російські пропагандисти, які вилизують ось оцю ганебну втечу. І вони кажуть, що коли російські війська тікають, то це насправді завдяки дуже мужньому рішенню.
Это очень тяжелое решение. И чтобы такое решение принять, надо быть очень мужественным человеком.
І взагалі, коли росіяни тікають, коли вони здають Херсон, то це насправді вони так не тікають та нічого не здають.
И, конечно, эти территории не сданы, а просто мы оттуда ушли. Херсон и Херсонская область – это уже Россия навсегда. Просто сейчас стратегически э, важнее передислоцироваться.
Так, так, друзі, вам це точно не почулося. Коли росіяни зазнають однієї із найбільших поразок під час цієї війни, якщо не сказати найбільшої поразки, то вони продовжують казати, що вони насправді перемагають і беруть Київ, Варшаву.
С водружением наших флагов в Киеве. Дальше я считаю, что этого же самого заслуживает та же самая Варшава и весь этот блок НАТО.
Мені навіть складно уявити, про яку саме перемогу вони будуть розповідати тоді, коли будуть здавати, наприклад, Москву. Але це усе на російському телебаченні отак. А от серед тих самих звичайних простих росіян настрої надзвичайно панічні. Вони кажуть про тотальну деморалізацію.
Это падение авторитета власти, гигантский такой вот деморализующий удар по стране.
Вони для себе ніяк не можуть зрозуміти, як таке може відбуватися, як це Владімір Путін наче як проводив псевдореферендуми, наче як щось там кудись приєднував, а тут, виявляється, він взяв та й усіх кинув.
Владимир Владимирович Путин говорил, что мы ни перед чем не остановимся для защиты своих территорий, и Херсон был принят в состав, значит, Российской Федерации. Ну, то есть, где вот эта красная линия, когда мы начнем там воевать по-настоящему?
Виявляється, Владімір Путін не просто усіх кинув, він іще й потускнєл, і тепер довіра до системи зникає у росіян.
Блистательный медийный образ нашего верховного главнокомандующего изрядно потускнел на фоне таких новостей, к сожалению.
Демонстрация неадекватности этой системы слишком наглядно, слишком серьезно.
І у цей самий час у прес-секретаря Владіміра Путіна Пєскова запитали, чи не вважає він принизливим втечу російської армії із тимчасово окупованого Херсону, і Пєсков каже, що ні, ви що, спецоперація по плану.
Отступление с Херсона – это большой удар по престижу Владимира Путина, даже унизительно для него.
Мы не хотели бы комментировать сейчас ни тех, ни других. Специальная военная операция продолжается. Собственно, мне нечего добавить, нечего сказать по этой теме.
Спецоперація і справді йде чітко за графіком та за планом, але тут треба уточнити, що це, напевно, план Збройних сил України. Але скільки би пропагандисти зараз не розповідали, що насправді усе добре, це усе тільки перемога Росії, більшість росіян починають, здається, про щось здогадуватись.
Второй админ говорит: братан, проведи прямой эфир, чтобы успокоить людей. Но я думаю, если я проведу прямой эфир, то у людей начнутся проблемы с сердцем, как у меня.
Росіяни, точніше навіть їхні пропагандисти, бо це якраз ви щойно бачили пропагандиста, самі себе готують до того, що доведеться віддавати усі українські землі, включно із Кримом.
Если мы так и дальше будем воевать, а все к этому идет, мы пьем Крым.
Прогнози у них якісь дуже погані, абсолютно невтішні. Росія планує програти війну, очевидно, а потім Владіміра Путіна скинуть. Хоча, можливо, це відбудеться і раніше, судячи із того, як росіяни постійно ниють від кожної своєї найменшої поразки, а тут чи не найбільша поразка від початку війни.
Вот, а дальше, не исключаю вооруженный или просто переворот власти в стране. И мы окажемся в оккупации не пойми кого. Все, все.
Все.
Головне, що при цьому у росіян точно немає ніякої паніки, як і немає вже Кирила Стремоусова, який теж любив казати, що паніки нет. Вони усе ще сподіваються на перемогу, яка буде не за два-три дні, вже як вони казали на початку, і не за тиждень, а можливо за кілька десятиліть. Але і це не точно.
Никаких панических настроений быть не может. Победа нам дастся, возможно, в течение нескольких десятилетий.
Ну а тим часом росіяни на півночі нашого українського Криму продовжують будувати оборонні споруди та рити окопи. Вони сподіваються, що це їм колись допоможе. Але росіянам вже не допоможе нічого, їх вже нічого не врятує. Вони отримують поразку за поразкою і кожного разу усе більшу та більшу. Для мене, друзі, є цілком очевидним, що ми перемагаємо вже сьогодні, що перелом у цій війні відбувся і що Збройні сили України звільнять усю територію України: і Крим, і Донецьк, і Луганськ, і окуповані частини Запорізької та Херсонської областей. Але для нашої спільної перемоги нам іще треба буде багато попрацювати. Не забувайте, яку ціну ми із вами сьогодні платимо за нашу свободу та незалежність. Підтримуйте наших воїнів, допомагайте Збройним силам України обов'язково і як тільки можете. І разом ми з вами, друзі, я впевнений, будемо святкувати нашу спільну перемогу над Російською Федерацією, яка поки іще тимчасово існує.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.